Доброго дня, гості нашого міні-канальчику та шановні наші підписники. Спробую <laughs> показати, навіщо мені та типа приблуда, яка була нещодавно з питанням, навіщо мені таке потрібно. Спробую показати. Ну, не знаю. Кожен розсудить, так би мовити, на свій розсуд, потрібно воно чи ні. Але так як пробували дрельку, шуруповерти, варіанти з електродвигуном і трубкою для цієї процедури. Ну, і не дало, ну, таких дуже позитивних результатів, тому що кукуруза домашня, різносорта, та достигла, та не достигла, різний дуже калібр качанів. Плюс качан той м'який, той твердий. Ну, той, що твердий, зрозуміло, можна за допомогою дрельки і сверла полущить, а там, де м'який, це, ну, приходилось вручну або відкладати там у пусте відерко, збирати, а потім сідати уже вручну, типу, долущувати. Так як не бочки, так як, ну, є там, да, в кого може там 50 соток кукурузи, то да, щось потрібно краще зробити для пришвидшення цієї процедури. Ну, а так би мовити, на думку, те, що пройшло, і ми вже третій сезон, там трошки кукурузи 2 сотки є, те, що росте, ну, своє. Ну, але там, можна сказати, як виходить, так виходить. Ого. Вискочила.
Так. Ну, якось так. Ну, такі можна трошки не без цього. Ну, це, я думаю, не багато. Ну, щось мені здається, це, думаю, так. <laughs> Показати, навіщо воно. Ну, по-моєму, вона ще сира. Бо в тому році ми, по-моєму, десь аж у березні. Ну, типа свою. Ще не досохла. Ну, бо трохи остається, і качан м'який. Або може що погода. В тому році, по-моєму, трошки морози плюс-мінус постійні були. А зараз он вообще тече на вулиці. Зранку сніг ішов, а зараз усе розтає, потекло. Ну, з криші вже капає. Ну, в принципі, якщо є вдома бетон якийсь бракований, непотрібний і ще не встигли його здати, в принципі, як варіант для такої процедури, то я думаю, що можна і особо небагато й морочиться, якщо чесно. Просто зразу типа відцентрувати і добавить пластинку, тому що ось за два, ну оце считай третій сезон, але вона ще, можна сказати, не досохла. Ну, алюміній самі, ну як, розумієте, він не дуже кріпкий. Якби я зразу хотів, ну опять же, треба все бігом-бігом. І вийшло, що, ну, порозбивало із отвора 10 мм, ну ось центр у мене, да? Оце розбило перше, я потім ну, рядом зробив, і воно все одно, поки, ну скільки там, по-моєму, десь мішків 30 у качанах було, поки переробив, і воно опять розбило. Якби зразу зробив, було б, може, трошки красивіше. Ну, але Я думаю, якщо б я так, як раніше, сидів із шуруповертом і щоб оце 15-літрове відро налущить, то я думаю, за 3-5 хвилин у мене б воно не вийшло. А так, ну нічого, хай тоді оставлю ще, хай підсохне, а так, в принципі, ідейка має право на життя. Так що дякую за увагу. Не судіть строго. Ну, я не знаю, як її определити кукурузу, <laughs> коли вона висохла. Ну, вроді попробував, а це дивлюсь, щось качани, ну, м'якенькі, ще вона, походу, не висохла. Тобто трошки, ну, в принципі, ну, як для курей зараз піде. Це якщо скількись там мені треба, типа злущив і зразу її перемолов, переробив, щоб вона, ну, сирою я ж не знаю, як її сушить в такому плані. Ну, я думаю, ну, мені подобається. А так, дякую за увагу. Вибачте, якщо когось відволік. Щастя, здоров'я, мирного неба всім. Так би мовити, маленький постскриптум, чи як воно правильно <laughs> називається. Заради цікавості набрав два одинакових відерки по оцю юпочку, типа, це, ну, купована, типа, суха кукуруза. Поміряв, ну, лінійкою 23 см ровно. І ту, що змолов, так би мовити, теж по юпочку оцю. Одинаково вийшло теж 23 см. Тільки ваги показали, тут вийшло 10 кг 165 грам, а тут вийшло, ну, 10 900. Тільки щось я тоді, як сухіша важча на об'єм, чи як сиріша, так дилема виходить. Ну, <laughs> коротше, я не розумію, може хтось <laughs> розуміє, в чому різниця. Ну, по-моєму, мені знайомий казав, що якщо зерно сухіше, то на той об'єм воно буде важче. Типа трошки всихається і поміж кукурузою, ну, зменшується, ну як там, корисний об'єм збільшується, а не пустота між кукурузою, якщо я правильно розумію. Ну, тобто два відра одинакові, тільки тут купована суха вийшла. І навіть совком, ну, набираю, ну, типа, добавляю ж, поки сипав по юпочку, рівняв, то вона і в совку важче чувствується, чим та, що свіжа. Ну, так як качани м'якенькі, мені кажеться, ну, вона ще не досохла, так що хай ще посохне. Ну, в общем, якось так. Якщо <laughs> комусь експеримент сподобався, можете щось поставити, плюсик чи вподобайку, що не зря старався. Добре, дякую ще раз усім за увагу.